Мирного неба всім! Сьогодні у нас Арканум Таро, і ми з вами дивимося, коли прийде до вас нове кохання. Жриця, щось утаємничено для вас, можливо, для вас таємне кохання, таємна ситуація, а можливо, ви та жінка, яка займається езотерикою. Для мужчини це <laughs> жінка-езотерик, скоріше. Ну, або також таємничене кохання. І так, коли прийде до вас Ну що? Ну, дивіться, нові дороги для вас, плани відкриті. Можливо, ваше кохання з вами на певній відстані, або вам треба спланувати вашу подорож також у вашому коханні. Давайте подивимося зараз. Так. Ой-ой-ой-ой. Ви в доволі скрутному становищі, тому що це трійка мечів. Щось вам не дуже подобається у вашому житті, і вас під серцем питання вищої справедливості, вищого суду, карта страшного суду. Ви хочете щось кардинально поміняти у своєму житті. У вас просто така позиція, що нічого не влаштовує. Можливо, ви навіть людина, яка дивиться, ну, ви заміжня, або, якщо дивиться мужчина, ну, в шлюбі. Але правда в тому, що для вас це якась складна, реально складна позиція, можливо, і зв'язана з якимось питанням зради або трійок, або просто те, на що ви надіялись, вас просто, ну, якби підвело, або підводить, або не те, або не так, як би хотілося, або би ви бачили, або просто-напросто Любов скінчилася, і ви тепер думаєте про нове кохання. Колесо фортуни, туз мечів, ну дивіться, тут була якась осяйна думка для вас. Можливо, це було і нове знайомство, до прикладу, і ви, яке вас, знаєте, зворушило. А можливо, ви, власне, та людина, яка взяла свою долю в руки і сказала, я іду в щось нове. Але так виявляється або показується, що це нове або дуже слабко якби наближується до вас. Хоча ви, в принципі, хочете, щоб воно дуже швидко, ну, якби щось розвернулося для вашого життя. І, можливо, через це страдаєте, або ще у вас якісь такі відчуття колишнього життя, яке тягнеться за вами, і вам це не дуже подобається. Ну що, тут могло бути... Дивіться, тут ви можете чекати різні позиції. Давайте так. По-перше, ви дійсно чекаєте на якусь справедливість. Карта все одно підтверджується два рази. У нас аркани, які говорять за судові процеси і за кармічні процеси. І питання в тому, що ви можете розглядати, до прикладу, якщо ви в якомусь союзі, закрити цей союз, ну тобто просто питання розлучення, не хочу так більше. Або ви навпаки вирішуєте, що вам пора вже рухатись в щось нове, і де би мені прикласти свої знання або свою силу, або де би мені знайти це кохання, про що у нас саме і цей розклад. Але в одному скоріше може бути, що ви з якимось життям в зв'язку з коханням, це як сімейне життя, могли розпрощатися по минулому, тому що тут доволі серйозні карти. Так. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Доволі серйозні карти, такий больовий процес. Тут варто по цьому розкладу робити інакшу тему. Не коли нова, або коли до вас завітає кохання, коли ви зустрінете нову любов, а взагалі у мене на жизненних розклад ваша боль, ну, ваш біль, от так. Тому що тут по минулому взагалі відкидається повністю. Тут було у вас кохання, реально кохання, тут була у вас сім'я.
Тут таке враження, що все, ви, знаєте, ви відкриваєте нову якусь сторінку вашої, це навіть не сторінку, це нова книга вашого життя. Тут по минулому взагалі залишилося ситуація вашої якоїсь любовної історії. Скоріше всього, вона могла дойти до сімейного закріпленого статусу, а могла, в принципі, і, знаєте, десь зависнути, коли людина, ну от, жили, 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 а статус не оформляли, і вам щось також не сподобалось. Ну тут тому, що ви в такому роздумі, куди ж це все взагалі рухається далі, коли, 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 коли. Ну що, не подобається вам? Ну, не подобається вам, ви тут лютуєте, можливо, просто лютуєте по питанню власної... Ой, лютуєте ви. Слухайте, може вам не варто лютувати? Може вам не варто лютувати, тому що тут такі карти. Сьогодні мені потрібно міняти назву. Ви в тупіковій позиції, у вас болить серце, у вас якісь розборки йдуть по минулому. Вам здається, що все, тут могла бути болюча зрада, могла бути. Або ви підозрюєте її, ви махаєте тут повністю мечем правосуддя, що я не хочу, я не буду, так не буде, кінець, нема любові, про що можна говорити, нема почуття, я взагалі не розумію, де це почуття, було воно чи не було. Слухайте, тут такий накал, тут страшенний накал. Ви хочете повністю розплюватися, ви хочете, тут, знаєте, от людині стали на мозоль, і вон, ну, вибачте, але я скажу, верещить від болю. Ну, от просто. Можливо, все-таки краще заспокоїтись. Давайте ми подивимося, що далі. Тому що я не можу зараз вам сказати просто, що для вас буде краще. Просто я бачу тут шалено, шалено скажена больова ситуація, шалено скажена, інакше не скажеш. І чи варто вам, до прикладу, якщо ви подаєте на розлучення або вирішили нести ці ж самі документи на розлучення, чи варто вам, ну, якби, ну, чи варто вам міняти, ну, якби вашу долю, або, тому що тут дуже рідко побачиш такі карти. Ну, добре. Десятка... Ха. Давайте я вже подивлюся. Тут, по-моєму, щось є.
Та ви справитесь з ситуацією. Сьогодні у нас чуть-чуть інакше, я не знаю, карти вирішили показати чуть-чуть іншу ситуацію, і так, як я розумію, це, що я спочатку сказала, воно, ну, тему, вона буде чуть-чуть інакша, тому що, напевно, хтось все-таки знаходиться в цій больовій точці і шукає собі або підтвердження, або спростування, або не знає, що робити. Дивіться, я не можу сказати, що це питання для вас закрите. По якій причині тут, чи це дійсно трійки, вони якось, ну, мало підтвердження, або це дійсно для вас є доленосний ваш шлюб, доленосне ваше кохання, і ви в самому ближньому майбутньому ви відновлюєте цей ваш статус, ви справитесь з ситуацією, ви візьмете себе в руки і ви повернетеся до цієї ж любові і, скоріше всього, заберете, якщо ви подавали на розлучення, заберете. Якщо у вас питання так стоїть навпаки, що ви хочете цей статус, а якось так виходить, що ви розчаровані, тому що вам, ну, не пропонує ваш мужчина оцього підтвердження по законному, і ви трошечки от розлютилися. Скоріше всього, так як я розумію, вам не варто пороти гарячку, вам скоріше, краще все-таки звернути увагу на ваші стосунки, тому що, ще раз кажу, людей рідко, ну, таку композицію, яку би показали, рідко, рідко побачиш. Можливо, мужчина для себе ще не зовсім щось, не те, що вирішив, тут навіть не так. Можливо, йому і так добре, а вас це не влаштовує. Чи було тут питання зради? Я б не казала про якесь питання зради. Тут таке враження, що якась, знаєте, або притирка, або невлаштованість, або ще щось.
І ви вважаєте, тут жінка вважає, що хватить з мене, я більше не хочу, або я більше не можу, або мені, ще раз, ну от, не дає підтримки якоїсь такої, ну, скоріше, от вам потрібні якісь документи. І ви за ці документи готові йти, ну, якби, от, готові йти на цей бій за ці документи. Дивіться ще раз. Я думаю, що тут достатньо для мужчини страху, достатньо мужчини для, ну, от те, що ви вже зробили на даний момент, тут варто подумати і призупинитися. Чому? Тому що ви можете втратити те, що ви маєте зі своєї позиції, а потім будете жаліти. Потім будете жаліти. Потім захочете повернутися. Тут саме краще те, що вам все-таки порада для вас, взяти цю комунікацію тут і те, що для вас підходить, так в цьому на даний момент, в принципі, існувати, тому що воно, ще раз кажу, для вас краще себе показує. Потім, ну, не знаю, можливо, мужчина не до кінця готовий на якісь ваші оці такі симуляції або підозри. Ну, тобто тут зовсім інакше, ніж, в принципі, стояло запитання. Вам не варто питати про нове кохання, тому що якщо ви шукаєте кохання всього вашого життя і доленосне, воно з вами. Ви просто зараз в критичній якійсь точці. І ця критична точка дуже болюча. Ви її пройдете. Вам треба просто виваженість і спокій. Чому я ще так кажу? Тому що якщо ви зараз проведете розлучення або просто просто складно посваритись, розірвете стосунки, ви назавжди втратите свою доленосну долю, свої доленосні стосунки. Все, я тут більше, ви будете в самотності, ви будете довгий час в самотності, ви будете красиві, ви будете, біля ваших ніг будуть падати, скажімо так, ниць, може будуть молитися на вас, але доленосний ваш шлюб або ваші стосунки, ті, в які ви зараз знаходитесь, будьте Просто будьте дуже уважні. Я реально подумаю, як мені. Що у вас, напевно, що у вас саме важливе зараз? Та у вас шанс, дивіться, що у вас саме важливе для вашого життя в цих стосунках, це шанс. Це шанс, це перемога, ви дійдете до цього. А що таке? Давайте я таки по-другому подивлюся. Ну ви ж відкриваєте цю можливість, ви її дуже довго чекаєте, або ви її, король Пентаклей. Ви таке враження, що ви чекаєте цю пропозицію або признання в коханні, або ще якесь таке. Ну, <clears throat> тут вроді все тихо, спокійно, хоча з другого боку, кажу, у вас тут така, у вас колапс якийсь, <clears throat> що в голові, що в серці, що в душі. <clears throat> І тут якась біль іде. <clears throat> Єрофант ще для вас. Тяжко вам це все нести, хочете ви кудись побігти, тому що ви не вірите або мало вірите в те, що може щось бути, що це ваше, що це вам належить, або що ви справитесь з цією позицією, або тут може бути ще якась ситуація грошових чинників, тут якась залежність є від питання грошового. Ну, дивіться, тут ще є питання веселощів, або що цей король, у вас залежність, ви дуже розчаровані, він або холодний, він або не так проявляє своє кохання, він або такий закритий більше, або не вміє себе, ну не те, що не вміє, може і не дуже, знову ж, знову ж туз пентаклей, і вас по силі, ви зараз знаходитесь в питанні своєї, ще раз вам говорю, доленосних стосунків, тут навіть не зустріч. А чи може бути, почекайте секунду, а чи може бути, все-таки я версію проговорила про те, що в вашому житті могли бути вже стосунки, які залишились, а ви тепер в критичній точці такій, що когось зустріли і думаєте про те, що... І думаєте про те, зараз, секунду, так, ви чекаєте цього шансу. Тут може бути, знаєте, що я тоді скажу? Ви закриті від того закриття, що ви на одному місці знаходитесь, вам по чуть-чуть, можна сказати, от рве оцю вашу башню. Тому що у вас дуже, дуже підтвердження такої, дуже багато сили, активної сили, пристрасті.
І ви хочете чим швидше, чим швидше. Це я говорю версію про те, що ви мали якісь стосунки і тепер закінчили. Ну от, завжди кажу, хто дослухав, молодець. Якщо ті, хто закрили на самому майже початку, не почують того, що я зараз говорю, а це і є ваше кохання. Дивіться, тут людина, тут для вашого кохання, так, це було по минулому, і у вас є вже якась зустріч, і ви, скоріше всього, про неї думаєте. Ця людина буде або ну, тобто там, або хтось повернеться в ваше життя, або входить в ваше життя, або ви йдете по цьому шляху, коли ви справитесь з цією ситуацією, і це і є ваше нове кохання. Подивіться, в чому справа. <clears throat> Так, Арканум нам сьогодні видав. Тут, хто би не запитував про свою долю, ваша доля, ваші доленосні стосунки, ваше кохання вже війшло в ваше життя. Вам треба тільки, ну, якби дочекатися. Тут ті карти, які лягали, доволі в швидкому розкритті. От, по лінійному часу має це відбутися. Ну, це дуже великий максимум до року, це дуже великий термін. А тепер, в принципі, підведемо підсумки і те, що я говорила, чи зверніть увагу, в якій ви позиції. Якщо у вас конкретно зараз ситуація, що ви подаєте на розлучення, що ви там сваритесь, що ви там застрягли в якійсь больовій позиції, просто справтеся з ситуацією, перейдіть на новий рівень, у вас все вирішиться, ви в своїх доленосних стосунках вже. Якщо ви по якомусь минулому давно вже закрили стосунки, колишні, були навіть у шлюбі, і це вже, ну якби ця історія давно забутих днів, то для вас більше оця друга версія. Ну, звісно, якщо з вами резонує, а я думаю, якщо ви дослухали до цього моменту, то явно, скоріше всього, з вами це резонує. Тут любовна пара. Але вам треба дочекатися якогось вашого моменту, і це вже відкривається. Тут може бути пара на... Тут буде мужчина, дивіться, діяти і буде повертатися все-таки, буде повертатися в ваше життя. Тут і є оцей момент, може бути, що мужчина вирішував якісь свої питання в своєму житті. І тепер він буде добиватися продовження знайомства, або продовження стосунків, або як вас знайти, або як вас зустріти. Ну, от якось так і надалі. Все, дякую вам і до нових зустрічей!